Так, і де тут у мене є цей говліт, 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 говліт. Говліт має властивості розігрівати м'язи, покращувати кровообіг, якщо водити злегка розігрітим мінералом по тілу, при цьому він знімає м'язову напругу і біль, прибирає застої в тканинах, вважається, що він навіть сприяє очищенню організму від токсинів. Такі властивості, його часто використовують масажисти в своїх практиках для розігрівання тіла. Да, бачиш, який у мене бот. У мене бот такий взагалі модний, працює собі, ще напиши слова, то взагалі тобі всі слова видасть, які під нього працюють. Так, це у нас гірський кришталь 10 мм бусинки. Ой! Ау, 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 моя така гора, <laughs> і чуть не впала. Так, це у мене що тут у нас? Це у нас тут соколине око. Соколине око, унакіт і кварц з цитрином. Такий красивий браслетик. Це у нас що? Це у нас цей. Не у всіх працює. Просто не всі його вміють нормально налаштовувати. От, то бачите, він не у всіх працює. У мене він вже як в часи працює у всіх. Хто любить смайлики, у мене вже у всіх модерки є. От. Якщо нічого не... Да, яшма, ну да, яшми теж бувають різні. Є кварц. Це у нас ніч Каїру, авантюрину такий прикольний. От також це у нас кварц з цитрином. Такий прикольний теж браслетик, кварц з цитрином. Такий ніжно-ніжно-прозорий жовтий. Як з льоду, да, це як льдинки такі дістали ми, такі прикольні. Також як лід дістали. Такий гірський кришталь. Так, це у нас говліт і лепідоліт. Такий прикольний теж камінець. Цікавий, 12 мм бусинка. І прикольні також властивості. Фокус, да, тут не фокусується дуже чогось. Я бачу, в TikTok у мене якось краще під час трансляції фокусується, а тут чомусь, мабуть, це якось YouTube впливає чи що. Так, це у нас теж кунсит і прозор, цей перламутр, кунсит, і це малесенький, це амазоніт. Таке намисто. Так, потім це у нас також содаліт. Якось в Ютубі щось я бачу фокус, наче все-таки, ну, воно може і від камери залежить, але все-таки отак от трансляції мені краще подобаються чомусь в Тіктоці. Там якось по-іншому трошки. Не знаю, чому воно, як воно від чого залежить.
Але все-таки щось отак от. Так, содаліт це у мене, да? Содаліт позбавлює ілюзій, допомагає публічним людям під час виступів, попереджає господаря про небезпеку, розвиває інтуїцію, талісман підходить вчителям, лікарям, бізнесменам, лекторам, стимулює уяву, заспокоює, відганяє страхи, камінь позбавляє такі захворювання, як стрес, неврози, депресія, головний біль, хвороби щитовидної залози, серцево-судинних захворювань, хвороб печінки, регулює апетит, мінерал сприяє самопізнанню, допомагає набути рівноваги, регулює апетит, сприяє самопізнанню, допомагає набути рівноваги, також виводить радіацію з організму, допомагає, значить, впливає на інтелект, вірність, великодушність і лазурит допомагає ендокринній системі, сприятливо діє на горло, голосові зв'язки, знижує кров'яний тиск, позбавлює безсоння, покращує кровообіг, благотворно діє на органи слуху. Такі властивості лікувальні, прикольні. Теж як на якусь гжель похожий, да? Такий прикольний теж камінець. Цікавий. Такі сині якісь. Так, це у нас браслетик. Що тут у нас? Аметист, перли, гранат і амазоніт. Теж